Здоровенькі були. Таке коротеньке відео про морози і птицю, і яка птиця зі, з мого спостерігання більш, як то кажуть, любить теплолюбива. Це наші італійці, легорни. Наші італійці легорни, вони більш теплолюбиві, тому що зараз у нас котра година, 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 двадцять по п'ятій. Ще на дворі виднося, а курочки вже всі давним-давно тут. Ще загнав дві і закриваємо їх. Так, їм холодно. Хоча тут вони живуть в стайні, але приміщення цегляне, воно велике, і попробуй їм надихати, ніж нашим амроксам і білефельдерам. Там в них клітки, клітки утеплені, і відповідно менші, і вони краще надихають. Тож я вже собі тепер почав задаватися питанням, чи можливо поміняти місцями легорни, поміняти з білефельдерами, але просто легорнів у нас багато, двадцять курок і три півня. Ну, це буде там, замаленька кліточка буде для них. Вигул там більший, там не заперечую, але от клітка, місце буде їм ночувати замало. Хоча можна зробити жердини, і вони би там цей. На початок буде проблеми з яйценосністю, тому що вони привикли сюди нестися, вони будуть скакати, буде губитися, і це вже як варіант я буду мати на майбутнє це, тому що зараз міняти їх місцями, рокіровку робити недобре, тому що сезон яйценосності і ті будуть бігати туди, ті сюди, буде проблема зі збором яєць і вчасним збором яєць для відправки нашим клієнтам. Тому поки що залишимо те, як є, але я це візьму на замітку і, можливо, комусь це пригодиться. Легорни більш теплолюбива птиця, вони зразу от чим цей поїли і бігом спати, а амрокси і білефельдери, зараз ми вийдемо на вулицю, вони ще там у нас повним ходом сидять і, як то кажуть, бодрствують. Як це правильно сказати? Ой. Зараз не можу, не можу відкрити двері. Опа, тут. Так, тут ми їх залишаємо, їм тепло, какульки не замерзають, значить до мінуса тут не опускається, але все рівно е- підсвічую. Зараз дав їм лампочку, хай собі тут сидять. Так, погнали. А тут в нас, де ми подивимося, що роблять наші амрокси. Наші амрокси собі якби нічого й не було. От гуляють. І там, і тут собі сидять, і на землі. Тобто вони так не мерзнуть. Хоча я їм прибрав, постелив, посушив сухо, гарно, тепло, йдіть собі всередину сідайте, але ще собі бігають. Значить, їм комфортна температура.
е, на вулиці, і для них це не є дуже критично і холодно. Яйценосність Амрокса не зменшилася, а в Леггорна зменшилася то суттєво. Я вже там відео одне знімав про морози і яйценосність курей. От хотів показати, як вони себе поводять в природі. Ті там, ті там. До речі, по активності, по заплідненості. Ясно, що птиця зараз сидить скуйовджена і заплідненість буде поганою, це само собою, тому що птиця в нас на вільному вигулі, не в теплих великих е- курниках. Так як є газди такі потужні, не такі, як я. Ось, але моя мета каналу зовсім інша, то потім колись ще про це знімемо відео і поговоримо. Ось, і тому наші курочки живуть на вільному вигулі, все є природньо. Паруються вони, легорни більше такі активні, але легорни завжди активні. Амрокси є у нас тут молоденькі півники, то вони курочок трошки наших під, як то кажуть, підтовкають, але наш старий племінний їм того не дуже дозволяє, але якось вони собі та й миряться, ніби не чубляться, не бачу, щоб вони одно скидали, тому що молодь ще не вся активна, один такий півник тільки активний з молодих, і тому вони собі дають ради. Так, амрокси ходять, гуляють, сидять, е- до клітки, до хати спати не біжуть, як ви бачите. Гарно собі повечеряли і ще щось собі шукають. Я думаю, що вони би ще щось би підвечеряли, якби я їм кинув. Ну, хватить з них, хай йдуть відпочивати. Так же само і наші білефельдери. Йдемо до білефельдера. Йдемо до білефельдера. Ось наші білефельдери. Наш півень там. Зібрав я перше інкубаційне яйце від нього. Будемо ми не від цього півня, від іншого півня я зібрав. Це наш минулорічний півень. От, молодий я тримаю закрито, тому що, щоб вони не чубилися, бо тут вони півні чубляться між собою, то мушу я одного прикривати на тиждень-два і другого випускати. Таким чином ми чередуємо. Ось, і, і ось ми бачимо наших білефельдерів. Покуйов... Як покуйовдилися? Погорбатилися, лапки попід, е... попіджимали під себе дами, але ніхто спати не біжить. Хоча б там я їх закрив, їм би там тепло, вони би собі нахукали. В амроксів швидше нагрівається е, їхній цей вольєр, білефельдер набагато пізніше, тому що тут курочок мало. І тому у них більше, я би так сказав, теж вода не замерзає, какульки не замерзають всередині, але я бачу, коли вони на жердину не йдуть, як йдуть спати, а стараються збиватися до кубки, значить їм не є дуже комфортно. Яйценосність нашого білефельдера Е, ну, я б не сказав, може на крок. Друге місце вони займають. Під час мінус, мінусу десять дев'ять вночі Білефельдер у нас займає друге місце по яйценосності. Перше місце у нас іде Амрокс, досить гарно несуться, але там більше молодих курочок е- і ранніх, я би сказав. Білефельдера курочки в нас трошки пізніші вилупилися, і тому, відповідно, ще всі не несуться, але яйценосність курей під час морозу не дуже сильно впала. Дуже сильно впала яйценосність це наших легорнів, теплолюбивих, так як я й казав. Ось так коротко поділився новинами е, при прохолоданні. Бачите, що е, цей, курочки збилися там, ну не в купку, але собі сидять, відповідно, при такій температурі холодній і падає заплідненість яйця. Тому що курки що, правильно, вони собі стоять, скуйовджені, гріються і їм не до парування. Тому коли запитують, е, яка у вас, яка заплідненість яєць ваших курочок, я кажу, ну це все залежить від погоди. Думаю, досвідчені куроводи, хто займається професійно курми або такими хорошими аматорами, в курсі, що також погодні умови впливають і на заплідненість яйця. Е, ну, що, під об'єм, хто в нас саме більше відреагував на зміну е, температури, тобто в мінус, як зайшла зима, я би все ж таки сказав, що це є легорни, тому що легорни чуть-чуть ну, зменшили яйценосність, але так в середньому, як то кажуть, можна миритися, нарікати гріх. То, що вчора було менше, позавчора, а так в середньому є досить добре. Е, а ці бар... білефельдери, перепрошую, друге місце. Ну і в нас лі... лідером е, по яйценосності лишилися наші амрокси. Там все ж таки куди не йшло, але трошки ситуація краща. Ну, можливо, то, що курок там шістнадцять, ну, може бути, порівняно з білефельдерами, то амрокси несуться краще в холодні пори року. Оце так, моє враження і моя думка. Ну що, тепер будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.